У мальовничій місцевості на рівнині, межиріччі Синюхи та Ятрані, серед широколистих дібров розташоване село Копенкувате, в центрі якого вже більше півстоліття гостинно відчиняє свої двері для глядачів сільський будинок культури. Будинок культури був збудований у 1964 році. Зал розрахований на 300 місць. Тут показують глядачам свої концертні номери учасники художньої самодіяльності, це і молодь села, люди середнього та похилого віку, учні місцевої школи та наймолодші учасники – вихованці дошкільного навчального закладу. В Копенкуватському сільському будинку культури діють гуртки художньої самодіяльності. Це народний аматорський театр малих форм «Степівчанка», аматорський фольклорний ансамбль «Перевесла», дитячий хореографічний колектив «Самоцвіт», гурток розмовного жанру та сольного співу. Народний аматорський театр малих форм «Степівчанка» розпочав свою творчу діяльність у 1976 році, художнім керівником якого є Анатолій Григорович Форманчук. Креативний організатор, поет, композитор, він знавець багатьох музичних інструментів. Свій час очолював хором української пісні, ансамблем троїстих музик, жіночим та чоловічим вокальним ансамблем, вокально-інструментальним ансамблем. Анатолій Григорович у 2021 році був нагороджений дипломом лауреата обласної премії у галузі культури «Духовний скарб Кіровоградщини». Народний аматорський театр малих форм «Степівчанка» є візитною карткою села Копенкувате. Його програми складаються із сценаріїв різної тематики, де використовуються українські народні пісні та пародії на них, авторські пісні, гумор.
Театр малих форм «Степівчанка» неодноразово займала призові місця в оглядах-конкурсах. Двічі цей колектив виступав на виставці досягнень народного господарства у місті Києві, був учасником республіканської телепередачі «Надвечір'я». Неодноразово «Степівчанка» брала участь у місцевих та обласних передсвяткових ярмарках, в обласному вокально-хоровому конкурсі «Калиновий спів» та у виставці «Агроекспо». У 1991 році колективу було присвоєно почесне звання народного самодіяльного колективу.
Сиділи двоє в міському парку, цвіли каштани, пахла трава. Вона до серця його тулилась і шепотіла такі слова. Ти ж мій цьом-цьомчику, ти мій бомбомчику, ти мій коханчику, ти мій уханчику, ти мій чубатий телесику, ти кучерявий мій песику.
Не менш відомий і аматорський фольклорний ансамбль «Перевесла», художній керівник Анатолій Григорович Форманчук. Вони також є активними учасниками всіх масових заходів, як у будинку культури, так і за його межами. Колектив неодноразово ставав призером районного огляду конкурсу «Фольклорна веселка», брав участь в обласному святі фольклору «Невичерпні джерела», разом із театром малих форм «Степівчанка» в обласному святі духовного співу «Молюсь за тебе, Україно». Також разом з театром малих форм «Степівчанка» і дитячим хореографічним колективом «Самоцвіт» в п'ятому етнографічному фестивалі народної творчості «Ярмарок» в місті Умань Черкаської області.
Дитячий хореографічний колектив «Самоцвіт», керівником якого була Ольга Іванівна Делікатна, також активний учасник всіх заходів, як місцевих, так і районних і обласних. Неодноразово брали участь у різних конкурсах, де завжди займали призові місця.
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла. Якби в полі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала. А я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала.
Сьогодні, в умовах повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу Україну, сільський будинок культури частково переніс свою діяльність в онлайн-режим, де на сторінках Фейсбуку публікуємо фото, відео, виступи, в основному ролики присвячені різним подіям та святам. Записуємо пісні і танці колективів і публікуємо для нашої аудиторії. Намагаємось інформувати наших жителів про діяльність будинку культури.